Доброго дня, друзі, бажаю здоров'я. Проводжу розіграш кукану серед авторів відгуків на моєму сайті Кукана ICU. До розіграшу допускаються всі автори, хто, крім відгуку, залишив контактні дані. Якщо номер відгуку, який випаде, не буде контактних даних, ми по новому, ну, розіграємо по новій. Сподіваюсь, все вийде в нас. Дивіться, ось з самого початку сторінки. Оце перший відгук, ну і пішли далі. Просто ми потім порахуємо в реальному часі, готуватись, щось підписувати не було часу. 10 відгуків на одній сторінці, 9 відгуків на другій сторінці. Так, повертаємось на першу сторінку. Генератор випадкових чисел Google вказуємо від 1 до 19. Як завжди, вже по традиції, хто знає мене розіграші, третє згенероване число. І поїхали. 1, 2, 3. Автор виграє в нас автор відгуку, ну, сьомого відгуку спочатку. Чого камера розфокусувалася, ось ми навели. Так, пішли на сторінку. 1, 2, 3, 4, 5, Богдан 6 і Сергій 7. Виграв у нас куканчик на 5 петель Сергій. Перевіряємо контактні дані. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще перевіряємо порядок. Ось наш відгук Сергія. Є в нас електронна адреса Сергія. Сергій, вітаю з виграшем. Зараз зв'яжусь з вами. Ви виграли кукан на 5 петель. Ну, по довжині шнура і з іншим параметром, то вже в особистих. Всім дякую за увагу. Розіграші ще будуть. Всім на зв'язку, міцного здоров'я і перемоги нам.